4, 3, 2, 1! Побігли!
1 листопада у Житомирі влаштували фізкультурно-оздоровчий захід «Забіг Житомирщина». Серед учасників – діти, дорослі, ветерани російсько-української війни, люди із інвалідністю, спортсмени та любителі бігу. Анна, учасниця забігу, говорить, що у таких змаганнях участь бере вперше.
Я дуже люблю бігати, і спорт – це є частина мого життя. І взагалі я не знала, що він буде. Мені скинула моя мама, типу, дивись, і я така, о, вау! І я одразу, знаєте, вирішила, що та я хочу, і я довго обирала, скільки саме я хочу пробігти, це 5 чи це 10 кілометрів. І я дуже довго вагалась, гаразд, тому я вирішила, що все-таки пробіжу 10. Я хочу долучитися, по-перше, до спільноти і, можливо, знайти нових друзів, нові знайомства, щоб все ж таки, знаєте, з кимось бігати приємніше, ніж з собою, але з собою також бігати дуже класно.
Іван Недобрик – ветеран російсько-української війни, пересувається на кріслі колісному. Чоловік подолав дистанцію в 1 кілометр.
Дуже любив бігати, але після травми, ну, якось така важка травма вийшла, що ні. По-друге, я хотів прийняти участь у цьому заході, показати, що немає нічого неможливого, що можливо все, головне тільки бажання. І по-третє, я хотів заявити про себе, показати себе, бо на сьогодні в мене відкрито збір на необхідний мені нейростимулятор, який коштує більше мільйона гривень. Ця річ мені вкрай необхідна відновити рухи моїх ніг і більше відчути свої ноги.
Було складно, але воно того варте. Ми спортсмени, ми веслувальниці і біг, звісно, одна, да.
Теж важлива частина в цьому виді спорту.
Думали, чи 10 км, чи 5, але ми розуміємо, що 5 ми швидше пробіжимо і вирішили, що 5 буде краще.
Як бачите,
В минулому професійний спортсмен, трошки засидівся вдома, трошки хочеться повертати себе до форми, тому побачив оголошення активних парків, тому вирішив пробігтися, згадати. Біг сьогодні 1000, тому що не розраховую, що п'ятірочку, десяточку я витримав би сьогодні.
Які ваші враження? Ви пробігли першим.
Все супер. Важкенько, до речі, тому що трошки траса йде під гірочку, асфальт, декілька поворотів, тому доволі складненько було. Але, в принципі, станом задоволений, все супер.
У змаганнях взяли участь понад 300 людей. Про це Суспільному розповіла Ірина Ковальчук, керівниця міського управління молоді та спорту.
Дистанцій декілька: 100, 300, 500 метрів – це для дитячого населення, і від кілометра до 10 – це для старших учасників. Крім того, є окрема дисципліна скандинавська ходьба, вони теж долають сьогодні 5 кілометрів. Там змішана група, дорослі і діти. Забіг – це класна подія, яка об'єднує, яка ще раз показує, що Житомир – спортивне місто. В рамках великого всеукраїнського проекту Агенція масового спорту спільно з Міністерством молоді та спорту проводить в низці міст України Забіги. У нас забіг Житомирщина, який об'єднав усіх любителів біга нашого міста. Є навіть гості з Бердичева, з інших міст, які сьогодні прийшли теж подолати свої дистанції.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.